Доброго дня, любі друзі! Мене звати Ольга, мій канал називається Olga Materna, в'язання як релакс. Привіт-привіт, любі в'язалочки! Сьогодні в мене дуже гарна новина. Мені прийшла посилочка. Сьогодні буду знімати. Трошки мушу розказати про посилочку. Зараз розпакую, викладу ниточки і буду розказувати все по порядку. Щось мені нині з тою посилочкою годі розібратися. Відкрила посилочку і почала сама зі себе сміятися. Я спеціально, я ніколи не записую, які кольори я замовляю, які ниточки, які кольори. А той раз я взяла і записала. Відкриваю зошит, читаю. Думаю, щось не ті кольори відкрила, нема того кольору, бо я запам'ятала той світло-зелений. Ну, давайте все по порядку. Прийшла посилочка ще вчора. Прийшла посилочка, я зранку пам'ятала, що мала прийти, я до після обіду забула. Забула, згадала, мені донька вечором аж подзвонила, згадала, що має бути посилочка, мама. А я, мама, забула за посилочку, нині забрали. Ну, забрали, то нічого, ніч переночувала на магазині, то нічого страшного нема. Відкрила посилочку, а тут нема ніяких пізнавальних знаків. Не написано ні складу, ні метражу, взагалі нічого не написано. Тож мусила знайти в інтернеті, де я що купляла, переважити, все записати. То в мене ниточка 20% мериносова шерсть, 80% бавовна. 1800 метрів в 100 грамах. Зважила 1 кілограм. Ну, там чуть більше, як 1 кілограм, але зважаючи на те, що та картонка важить десь, ну, від деколи 30 грам, деколи 35, деколи 42 грами, як коли. Ну, то переважно 42 грами та картонка важить. Ну, то якась вона виглядає, може, то мені так виглядає, ну, приблизно 42 грами, ну, приблизно кілограм. Ну, ниточка, звичайно, гарна. Мені вона дуже подобається, вона така ніжна, м'ягенька, ну, дуже тонесенька. Ну, так як врахувати, що то є меринос і бавовна, від 20% мериносова шерсть і 80% бавовна, то я так думаю, що вона сильно не розпушиться така ж дуже, як мериносова шерсть. Видно, треба в'язати, ну, може, 4-5 ниточок можна гачком в'язати, можна спицями, якщо взяти 7 ниточок або 8. Ну, так як врахувати, так, десь 8 ниточок треба буде в'язати.
Бо нитка дуже тоненька. Ну, дуже гарна. Але я замовляла сірий колір, темно-сірий колір, а мені прийшов світлий джинс. От, <laughs> я не знаю, мені той сірий колір, мені не везе замовити сірий колір. Я в шкарпетковій ниточці замовляла сірий колір, мені не прийшов, мені прийшли всі кольори, крім сірого, обидва рази. Тепер замовила таку ниточку сірого кольору, прийшла світлий джинс. Мені або зелений, або голубий приходить, ну не сірий. А мені треба на шкарпетки, я взагалі-то шкарпеткову нитку хотіла на сіру, ну не везе мені на сіру ниточку, ну вже яка є. Але нитка, колір мені подобається дуже, дуже гарний колір. Ну то вже як є. Ниточка дуже гарна. А взагалі-то я так трошки собі ниточок, трошки собі вділю дещо, але взагалі-то я замовляла на подарки, бо в нас є зараз спільний проект «Філейне в'язання українських майстеринь», яке організувала Оленка Козаченко. А так як я є спонсор, то я замовила пряжу, зразу буду мотати і потім на подарочки буду ділити. І так, тепер наступна ниточка. Наступна ниточка, не знаю, як вам показує, передає камера, але колір такий ніжний, розовий, такий рожевий, рожевий такий, ну дуже колір шикарний, просто шикарний. То є 10% шерсть, 40% поліамід, 50% акрил, 900 метрів в 100 грамах. Тут є 900 грам. Ниточка, звичайно, дуже гарна, і вона така трішки як стрейчова, вона так, як така дуже пружна, дуже так тягнеться, ну та як стрейч. Ну, на ощуп, на дотик, то така м'ягесенька, м'ягесенька. І знову парадокс, вона дуже рожева. Я взагалі-то замовляла світло-зеленого кольору. Вона мала бути тільки зелена, а не рожева. Ну, світло-зелена мала бути, вийшла світло-рожева. Ой, так, не знаю, тут теж не було ніяких впізнавальних знаків, ні в одній бобінці нема нічого всередині, тому я і Мусила переписати. Добре, що я собі хоч позаписувала, що я замовляла, то хоч <laughs> знаю, що я замовляла, яку ниточку. Ниточка гарна. Навіть вона мені, напевно, підійде. У мене тут така є рожева ниточка. Навіть не рожево-червона, така більше до червоного. Я так думаю, що вона мені ідеально сюди підійде. Що ту нитку в одну взяти, а ту ниточку. Чи вони одинакові? Ні, та трішки ніби тонше виглядає. А може й навіть одинакові. І тут пише, скільки метраж. Тут метраж 900 метрів в 100 грамах, а тут метраж. А тут метраж не можу зрозуміти. А тут метраж не знаю. Ну, треба попробувати в'язати, тоді все зрозуміємо. Но на вигляд та ниточка грубша, а та, ну, ту дві ниточки, ту в одну, і буде жакардом дуже гарні шкарпетки. А може і не шкарпетки. Ну, побачимо. Ну, взагалі-то планувала шкарпетки. І тепер наступна бобінка. Наступна бобінка, нитка така пухнаста, дуже-дуже гарна. То є 28% альпака, 30% меринос і 42% ПА. 650 метрів в 100 грамах. Ну, тут кілограм 300. Ниточка обалденна. Колір шикарний. Мені вона дуже сподобалася. Тим більше воно така, як дві ниточки, як не то коричнева така трошки, то видно. А та така не червона, як темно-розова, щось таке. Ну, дуже-дуже гарний колір, ну, ниточка дуже та як коричневе, з таким темно-рожевим. Ну, дуже красива ниточка. Ниточка мені сподобалась, бобіна велика. Буде що мотати. 650 метрів в 100 грамах. Ну, та, ну, ниточка шикарна. Ну, я не знаю, можна в'язати в одну ниточку навіть. Ну, щось тоненьке в одну ниточку, або щось додати ще. Якогось іншого кольору додати ще. Ну, можна придумати все, що хочеш. Ну, нитка дуже гарна. І багато, головне. Я люблю, коли багато ниточки. Ось такі то справи. Так що будемо думати, що з того зв'язати.
І наостаток залишила показати вам ось таку синю бобінку, синього кольору. Ну, тут темно-рожеву з коричневим, де альпака меринос, тут прийшов той колір, що я замовляла, і синя теж той самий колір. Ну, синя мені завжди приходить, то іменно те, що я замовляю. <laughs> Ну, от, <laughs> зелене, <laughs> сіре мені чомусь не везе. Мені все голубе або синє присилають замість сірого. Ну, вже як є. Синя ниточка, ниточка досить така тоненька. Не знаю, можливо, зараз ми почитаємо. Тут є, то є 80% шерсть і 20% поліамід. І тому я її заказала. Тут є 1500 метрів в 100 грамах, тут є 600 грам. І я її замовляла тільки через те, що то є склад як на шкарпетки. Добрий, хоча вона, ну, якщо в три нитки, ну, вона не така сильно, щоб аж міцна, але нормально. В три нитки або в чотири в'язати. Ну, зараз попробую в три ниточки скласти, як воно буде. Ну, в три ниточки, та спицями двієчка або 2,25. Можна і в чотири ниточки, то як піде. Ну, не захотілося мені її попробувати на шкарпетки, таку ниточку. Ну і на подарки тут 600 грам. Так що <laughs> комусь, може, на шкарпетки ще перепаде, зв'яжу шкарпетки, подивлюся, скільки йде на шкарпетки, на які розміра, на яку ногу, подивлюся і буду знати, по скільки мотати, скільки в'язати, скільки мотати. Ну, нитка дуже-дуже мені подобається, нитка шикарна. Така, чути, що то є шерсть, але вона не є колюча. І вона якась зовсім не колюча. Вона зовсім-зовсім не колюча. І ні одна ниточка не є колюча, всі ниточки такі гарні на дотик. Добре, що хоч не попалися колючі. <laughs> Ой, і такі то в мене справи вийшли з посилочкою. Так що я готуюся інтенсивно подарочки дарувати. Ну, то ще не остання посилочка, можливо, ще щось замовлю.
На другий місяць замовлю ще посилочку, подивлюся, так що на подарочки вистачить всім. <laughs> Дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися зі мною на посилочку. Ось такими бобінками. О, стільки краси накупила. Дуже тішуся, бо ниточки всі дуже гарні, всі м'ягесенькі. Тож дякую вам за увагу, що подивилися зі мною на розпаковочку посилочки. Надіюся, що вам ниточки сподобалися. Ну, я не знаю, я не можу намилуватися. Хоч мені не ті кольори <laughs> прийшли, не всі ті кольори, що я замовляла, але все рівно ниточки дуже гарні, м'ягесенькі, в'язати буде з них приємно. Тож нічого страшного не сталося. Може, комусь і розова підійде. Ну, ниточки дуже гарні. Дякую вам за увагу, ставте лайки і всім па-па. До зустрічі!